Костянтин Матвієнко, політичний експерт.
Направду, у Майдану немає іншого виходу, як саме добиватися, дякую за підказку Яніні Соколовській, саме зміни системи. І вже сьогодні от громадська експертна рада звернулася до керівників політичних опозиційних партій, до всіх людей Майдану, все-таки з тим, щоб запропонувати конкретні кроки на шляху саме зміни системи, починаючи з дочасних виборів президента і парламенту.
Костянтин Матвієнко.
Ви знаєте, пані Олено, сьогодні от представник вашої влади кілька годин тому ну просто жорстоко спростував ваше твердження про те, що ви нібито утримували ситуацію. Він заявив це Михайло Костюк, заступник голови Київської міської державної адміністрації. Ну, тої державної адміністрації, голова якої зараз притягнутий до відповідальності прокуратурою. Так от він сказав, що з двадцять п'ятого січня вартість проїзду в київському метрополітені зростає на п'ятдесят відсотків. Скільки зараз вартість проїзду в метро в Києві?
Но я думаю, что гривны две.
Гривні дві. А буде три. Так от, скажіть, будь ласка, це ваша влада так ненавидить киян, що вона підвищує ціни в півтора рази в зв'язку з тим, що ми підтримуємо Майдан? Чи якась є інша причина? Чи, може, є якісь обґрунтовані взагалі обставини для того, щоб підвищити режим і, і ціни? І якщо я закличу киян бойкотувати підвищення цін, чи будете ви вважати це як юрист екстремізмом?
Спасибо большое. Ну, на самом деле мы уже слышали и в западных областях о том, что давайте не платить налоги. И я вообще не представляю, как после этого Запад может смотреть в глаза Востоку, который зарабатывал эти налоги для всей страны. Это то же самое, к чему вы сейчас призываете.
Київ не на Заході, Київ за тут.
Что касается повышения или не повышения, которое не состоялось, да, цены на транспортные услуги в Киеве, насколько я понимаю, не состоялось. То есть заявили, заявили, и пока его не было.
двадцять п'ятого січня воно буде становити три гривні.
Давайте дождемся двадцать пятого числа. Что касается повышения цен, скажите, пожалуйста, это происходит только в нашей стране?
Що стосується муніципального транспорту,
Минуточку, минуточку. Это происходит только в нашей стране? Нет. Это происходит не только в нашей стране, но, подчеркну, в отличие от большинства европейских стран, на нынешний момент в Украине не повышают налоги, это раз. И второе, стараются все социальные выплаты привязать к уровню инфляции, что тоже сейчас не по карману большинству европейских государств. Есть у нас задача, вы понимаете, ведь задача и проблема не в том, что повысится, допустим, конкретно в Киеве и конкретно цена на проезд. Главное, чтобы заработные платы и доходы населения поспевали за этим ростом цен. Рост цен объективен, и он будет всегда. Другое дело, насколько тот же муниципалитет и та же местная власть способствует тому, чтобы повышался доход у населения.
И это, конечно, зависит в том числе и от Киевской городской администрации, и от Киевского городского совета, которому, кстати, не дают работать. Вы об этом знаете прекрасно.
Він незаконний, його давно немає.
Которые должны принимать такие решения, способствующие притоку инвестиций, чтобы открывались новые предприятия, чтобы люди, живущие в Киевской области, могли заработать на себя, на свою семью и даже на тот проезд, который будет стоить три
Київ і область – це різні
Пане Матвієнко.
гривны.
адміністративні одиниці. Але, пані Олена, ви
Спасибо.
Пане Матвієнко.
розумієте, не прийдуть ніякі інвестори тоді, коли в Києві працює незаконна Київрада. Ну не може просто... Не... Віталій, до чого, до того ж тут Майдан?
А кто сказал, что незаконное?
Ні, Конституція,
Вы сказали.
Послухаймо
Вы
Конституція п'ять років
Олену Бондаренко.
сказали. Да, спасибо.
про незаконну Київраду.
Дело в том, что у нас просто спор абсолютно беспредметный и не имеющий ну, никакой конечной точки в отношении того, законно, незаконно Киевская городская рада.
Пане Матвієнко.
Она есть, она обязана работать. Выборы еще не состоялись. Меня просто интересует вопрос как законодателя, человека, который через э, целую неделю прорывался на свое рабочее место через людей, которые протестовали под стенами Верховной Рады. Какое вы имеете право мешать людям ходить на работу, в том числе и депутатам в городской совет в городе Киеве? Это недопустимые вещи. Вы понимаете, что по сути вы предлагаете бунт, вы предлагаете абсолютно нелегитимные, неправовые вещи для того, чтобы требовать чего? Чтобы не работал городской совет?
Ви ж розумієте, що ви нас позбавили, не проводячи вибори.
Пане, пане Матвієнко.
Ні, чекайте, Андрію, говорять неправду.
Послушайте.
Я ж не можу мовчати, коли говорять неправду.
Ви можете мовчати, коли, коли я вас про це наполегливо прошу, тому що аудиторія,
Ви нас, киян, позбавили права обирати.
Минуточку.
я перепрошую, пані Бондаренко, я теж хочу трохи сказати. Аудиторія українська достатньо розумна, допитлива, спостережлива, і вона часто сама, так, вона часто сама робить висновки.
Вона сама розбереться, що людина при мікрофоні говорить неправду. Чудово.
Спасибо большое. У нас всегда, когда точка зрения отличается от чужой, у нас говорят неправда, начинают врать, оскорблять. Я к этому уже привыкла, уважаемые. Я просто вот в этой среде работаю в парламенте вот с такими, как вы, которые постоянно говорят неприятные вещи.
Про вибори в Києві.
Бога ради. Вот иду на эфир и всегда говорю: Господи, дай терпение и выдержки, лишь бы не сорваться и не сказать то, что говорят мне мои оппоненты.
Я
Вот в этом наше
Про вибори в Києві.
дякую, я дякую Олені Бондаренко.
отличие. Держите свои, свои просто эмоции в руке, будьте толерантны.
Дякую Олені Бондаренко, народному депутату Костянтин Матвієнко.
Ви знаєте, е, мені от залишається повторити дуже мудру думку, з якою от земляк пані Бондаренка і пана Кілінкарова теж уродженість, уродженець Донбасу, його святість владика Філарет, патріарх Київський всієї Русі України і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври священний архімандрит, мовив, звертаючись прямо до президента. Він сказав на молебні Володимирській гірці у п'ятницю: «Дай Боже розуму президентові і його оточенню керувати цією країною». Так от, дай Боже розуму вам і тим експертам, які говорять про те, що нібито у нас ще є робочі місця там на Турбоатомі чи на Південмаші, коли ці робочі місця вже зараз згортаються саме завдяки тому, що ми зорієнтуємося на стосунки з Росією, а не стосунки з світовим ринком. Так от, дай Боже вам розуму.